Чотири майстри, п'ять тижнів роботи та понад півсотні балончиків автомобільної акрилової фарби. Такою ціною далась Рівному чотириметрова писанка вагою у дев'яносто кілограмів. Тиждень тому її виставили на огляд в одному з торгово-розважальних центрів, а нині, як і обіцяли, вивезли на центральний майдан обласного центру.
Моє суб'єктивне враження дуже гарно. Ви знаєте, напевно, підтвердять, я все-таки маю якийсь естетизм, підтвердять люди, які спеціально цим займаються, зроблено стильно і з художньої точки зору, мені здається, дуже на високому рівні. Мені особисто дуже подобається.
У малюнку мегаписанки символічні орнамент і колір. Тут і восьмикутна зірка, і косий хрест, і крученики, огірочки та драбинка. Проте центральним є дерево життя та будиночок, як символ сімейного щастя та добробуту.
Це побажання добра і злагоди, гарних святкувань і щоб було все, будемо надіятися на все найкраще. І е, саме, можливо, цікавий символ – це центральний. Ну, він не є таким цікавим, цікавим просто тим, що воно з'єднує всі інші елементи в єдине ціле, і от воно якось так гармонює.
Розмалювати писанку виявилось не так легко, як здавалось, зізнаються художники. Було кілька промахів, проте згодом, кажуть, таки знайшли правильне рішення.
Основа всього так би, рисунку є ромби. І ці ромби на таку поверхню положити навіть досить складно, тому що якщо говорити про кулю, там легше, там симетрія повна, а тут овоїд, і виходить, робимо, робимо, там шість ромбів центральних, робимо, і останній ромб деформується.
Ця диво-писанка стоятиме на Майдані Незалежності два тижні під наглядом правоохоронців. Згодом поїде до Києва. А рівненські чиновники не полишають планів розмалювати ще одне таке яйце і лишити його у місті. Обіцяють необхідні тридцять тисяч гривень залучити від спонсорів. Рівнянам така ініціатива до душі.
Да.
Для чого вона нам?
Для красоти. Щоб гарно було, щоб всі ходили, дивилися.
Украшает, как-то приятно смотреть. Праздничное настроение у всех появляется.
Ще одним яскравим свідченням того, що наближається Великдень, є поява на деревах у центрі міста та на Чайкіній алеї таких от дерев'яних яєць. Цьогоріч традиційно та організовано їх вивісили випускники рівненських шкіл. Для них це, кажуть, дуже символічно в останній рік навчання подарувати часточку своєї душі місту.
Для нас це можливість показати себе, це можливість показати те, що е, молоді люди можуть не тільки там гуляти, відпочивати, а можуть робити щось і для свої, для свого міста, і для своїх шкіл, і показувати свої класи, і показувати те, чого нас навчили в сім'ї, показувати те, чого нас навчили в школах.
Ми зібралися всім класом і розмальовували їх. Нам розповіли про різні орнаменти, що вони означають, і ми вже самі їх розмальовували.
Тепер лишається сподіватися, що свідомі рівняни не пошкодять мегаписанку і не познімають дерев'яні яйця з дерев ще до Великодня. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».